Далі поговоримо про ситуацію на Курщині. Там, на південно-східному напрямку від Суджі, ситуація залишається напруженою. Ворог продовжує наступ великими штурмовими групами із числа північно-корейських солдат, очолюваних російськими офіцерами. Про це пише військовий паблік «Бахмутський Балу». Росіянам вдалося просунутися до дороги Суджа Гуєво-Горналі. Українські підрозділи пішли у контрнаступ. Тривають запеклі бої, логістика ускладнена. На всіх прилеглих дорогах маса підбитої техніки, в небі кружить дуже багато FPV. Нагадаю, за даними видання «За Телеграф», на Курщині під загрозою оточення нібито перебувають 10 тисяч українських військових. Втім, командир батальйону «Рейд» Євген Карась закликав не вірити російським ІПСО. У свою чергу військовий експерт Богдан Мірошников написав, ситуація на Курщині – типовий провтик планування та аналізу.
У свою чергу зю-пабліки і далі пишуть, що російські війська нібито продовжують наступ на Суджу з кількох напрямків. Зокрема, після прориву в Суджу по газогону росіяни проводять стабілізаційні заходи у промзоні міста. В районі населеного пункту Казача Локня нібито ворог також проводить зачистку як цього села, так і прилеглих хуторів. Телеканал, точніше телеграм-канал «Риба Резю» написав, що ЗСУ відійшли до селища Мала Локня. Подальший наступ росіян тут буде ускладнений, бо через відлигу річка Мала Локня вийшла з берегів і перетворила прилеглу місцевість на болото.